Їх було понад чотири тисячі, але залишитися можуть лише три сотні. Набір до нової поліції Чернівців завершено. Тепер на претендентів чекають декілька етапів випробувань, у результаті яких оберуть найкращих. Як це відбуватиметься, дізнаємось разом.
Початок набору до нової поліції Чернівців оголосили на День міста третього жовтня. Відтоді анкети подали майже чотири тисячі чотириста осіб. Третина з претендентів – жінки. Близько шістдесят відсотків серед усіх заявників мають вищу освіту, а вісімдесят відсотків вміють водити авто. Наразі конкурс становить дванадцять людей на місце. Окрім буковинців, у чернівецькому відборі беруть участь сто двадцять жителів сусідніх областей.
Людина, яка не пройшла в інших містах, це не стосується тільки Франківська, це стосується і Ужгорода, наприклад, або Львова, або Луцьку, або Тернопіля. Якщо вона не пройшла, вона може подаватися в Чернівцях. І якщо вона проходить всі наші критерії і в нас є місце для цієї людини, вона може тут проходити службу.
З тридцятого жовтня розпочнеться тестування базових навичок претендентів. Щодня планують перевіряти по чотириста осіб, розповів координатор набору до нової поліції Чернівців. Далі на майбутніх патрульних чекатиме військова лікарняна комісія. Тим, чиє здоров'я або фізична підготовка бажають кращого, дадуть шанс пройти випробування знову вже за півроку. За словами Мустафи Найєма, анкет від правоохоронців, які забажали стати поліцейськими, у Чернівцях майже сім відсотків. За кількістю це стільки ж осіб, скільки нині працюють у патрульній службі міста.
Окрім спецперевірки, яку проводять по всіх, вони проводять спецперевірку міліцейську. Як вони проходили службу, які в них є показники роботи, і за якою причиною вони були звільнені, або чи були в них догани і так далі.
Усі кандидати, незалежно від попереднього досвіду роботи, вивчатимуть двадцять п'ять дисциплін. Викладатимуть їх тренери, відбір яких почнуть за три тижні до початку цих навчань.
Зазвичай ми оголошуємо конкурс серед місцевих з фахівців і спеціалістів. Якщо ми не набираємо їх, таке може бути, будемо запрошувати з інших областей. Зокрема, що стосується тактичної підготовки, можливо, будуть не з Чернівецької області.
Мустафа Найєм наголосив, що основною функцією нової поліції буде охорона громадського порядку, тому боротися з мафами та стихійною торгівлею поліцейські будуть лише за постановою суду. Вулиці Чернівців уже на початку березня дві тисячі шістнадцятого року патрулюватимуть триста сорок поліцейських. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.